Традиційно з 1 вересня у всіх школах Житомира розпочався навчальний рік. Зранку у 20-му ліцеї урочисту лінійку влаштували для перших та 11-х класів.
У новий портфель поклав я 10 ручок, 2 пенала, 7 машинок, пиріжок, нема місця для книжок.
Директор ліцею побажав миру дітям та повідомив, що вирішив піти з посади, але продовжить викладати уроки історії.
Щоб через рік всі ми отак зустрілися на святі фінішного дзвоника і в повному складі після перемоги над агресором у мирній ситуації в Україні. Хай це збудеться, і ми зустрінемося через рік переможцями. Хочу сказати вам, що мої роки роботи в цій школі, в моїй практиці залишаться найкращими. У мене було 3 середніх школи, де я працював директором, але це такої школи <laughs> кращої нема.
Цього року ліцей прийняв майже 70 першачків.
Емоції переповнюють, бажаю найщасливого і гарного, мрійливої школи. Головне, щоб було терпіння і мирне небо.
В минулому році в ліцеї не було укриття. Тепер ж діти можуть навчатися офлайн у своєму закладі. Особливо цьому раді одинадцятикласники. Кажуть, разом з однокласниками вчитися простіше та веселіше.
Веселіше і легше навчатися, і емоційно легше, просто легше.
Можна, якось, коли групою займаєшся, то якось воно і простіше, веселіше, і ти розумієш, можна пояснювати один одному.
Директор департаменту освіти розповів, що побудувати укриття у ліцеї було непросто. На це витратили більше ніж 2 мільйони гривень.
Тут шар ґрунту був більше метру. Розумієте? Тобто це шалені роботи, плюс високий рівень ґрунтових вод. Тобто роботи полягали в тому, що треба було зробити, прийняти такі, знайти інженерне рішення, щоб відвести ґрунтові води. Після цього, після облаштування вже дренажної системи по відводу ґрунтових вод, почалися роботи щодо вручну, тому що ніяка техніка все не зайде виносу цілого шару, високого шару ґрунту. Хлопці працювали, будівельна організація, підрядна організація, світовий день без вихідних. 320-350 квадратних метрів. Якщо ми беремо, враховуючи меблі на 0,8, то ми можемо посадити тут 500, а якщо ми говоримо про дві зміни, то спокійно школа вся може вчитися в дві зміни, але в офлайн.
Загалом з 1 вересня 32 тисячі 380 учнів навчатимуться офлайн у житомирських школах.